Портрет у стилі пластилінового кубізму. Що-що? Ви про таке чули? Ні? Тоді, будь ласка, бери пластилін, шматок картону і приєднуйся до нашого заняття. З вами ArtZaika.
Або навпаки, це може бути радість, або злість, або веселощі. Ну, тобто будь-яка емоція, яка вам до вподоби. Або це може бути передати якусь дію, наприклад, танець, спів, гра на будь-якому інструменті. Ну, тобто, подумайте, що б ви хотіли сказати світу, або мені, або ще комусь, да? І зробити це за допомогою скульптури. Може, це балеріна, може, це, не знаю, ну, будь-який задум, який у вас є в голові, спробуйте його передати у скульптурі, у об'ємі, у кольорі, у формі, у дії. Так, що я зробила? Я взяла шматочок пластиліну, я не роблю квадрат, я просто гарненько все зараз ось так обвела і обріжу, зайві шматочки приберу і перейду на другу частинку лиця. Спочатку я просто розмежую по кольорах свій об'єкт, арт-об'єкт, давайте його так і назвемо, що це у нас буде арт-об'єкт. Далі перейдемо на наступний колір. Це може бути будь-які кольори, будь-які шматочки, великі, маленькі, за вашим бажанням. Це може бути навіть якесь коло, да, якась пряма хвиля, якщо на лиці може бути борода або якісь ще елементи, наприклад, да, наприклад, вуса, губи, родинки, плямки, ну, тобто будь-які елементи. Ми всі з вами живі люди, і в нас є багато всього цікавого. Так, що розказати і що б хотілося, можливо, передати своєю роботою. Це може бути якийсь настрій, це може бути стан, це може бути незгода, да? Навіть можна бути повністю незгодним з чимось і це передати. Наприклад, своє ставлення до війни, окупації, може бути до насильства, навіть до уроків теж можливо. Що ще? Своє ставлення, наприклад, до, навпаки, цукру, щось гарне, да? Наприклад, до любові, до що для вас любов, можна все це теж передати все у статуетці, у якійсь скульптурі. Це може бути все, що вам завгодно. Тому воно і називається, що творчість, да? Коли ту форму, яка нам подобається. Якщо треба, загладжуємо якісь місця.
Ось десь можна підкоригувати і викладаємо. Так. Ось ці місця треба буде потім заповнити зараз. Підгладжуємо, щоб все було рівненько, гарненько. Так, і так, щоб зробити тепер під цю форму, нам треба буде також вирізати. Тобто ми беремо шматок пластиліна, робимо ліпьошечку і вирізаємо по формі, так, щоб ось сюди вкласти потрібної форми. Як ми це зробимо? Ліпьошку надрізаємо рівненько, прикладаємо і дивимось, до якої ширини нам треба відрізати. Приблизно ось так. І прикладаємо.
Підтримай відео лайком, коментарем, підписуйся на канал, жмакай колокольчик і пиши в коментарі, що б ти хотів побачити на моєму YouTube каналі. А поки ми заповнюємо весь фон квадратними або прямокутними різними такими клаптиками того кольору, який саме вам до вподоби, можете по формі обличчя якихось зробити овальчик чи коло, вибирати вам. Я запрошу вас приєднатися до наших онлайн-занять у Zoom тричі на неділю. Приєднуйся, у нас дуже весело. Приєднуйся до нашої Telegram-спільноти, посилання під відео.
Давайте, по-перше, візьмемо шматок пластиліну. Дивіться так, щоб він...
Я знаю, як
Ага. Дивіться так, щоб він у вас, ну, подивіться по розміру, щоб підходив, да? Давайте одразу зробимо з нього ось таку джгутик. Трошки його підготуємо нашу роботу. Нам потрібно буде з двох частинок наш ніс створювати. Так, два джгутика. Так? Прижали з двох сторін двома ручками. Угу. Далі, я вважаю, що це забагато, трошки відріжу. Так, і придавлю ось тут, ось таким чином. Зроблю виїмочку.
Сюда сидит ластик.
Угу.
Делать глаза.
Так, ось тут також забагато відрізаю. І тепер приєднуємо частинку носа.
Зеленые глаза.
Угу, клас. Значить, розділимо на дві частинки, приєднуємо ось тут по колу і закручуємо. І зайве теж прибрали. Дивіться, ніс можна по-своєму зробити. Може, якось ви по-своєму.
Не можем сказать,
Спробую допомогти. Так. Ми можемо використовувати в своїй роботі і інструменти, які біля нас лежать. Наприклад, ось зараз дуже класно мені допоможе ручка створити ніздрю.
ладно. Будет глаза очень
Беремо джгутик для вуст, да? Прикладаємо щось кругленьке, робимо невеличку виямку і прикладаємо вуста. Так. Додаємо нашим вустам кольору, додамо вустам кольору і переходимо на очі. На коло.
Ногу потом, в итоге чуть не сломала руку.
Угу. На коло робимо ще одне коло, ліпьошечку. Далі цю ліпьошечку ми з вами ось так прикріпляємо, придавлюємо, щоб вийшло такий зірок чи щось якось так, да? І робимо ще додатково два джгутика, його розплющуємо, розрізаємо, щоб було у нас дві рівні такі, так, ще разочок, джгутик. Надрізаємо, щоб він був рівненький. З однієї сторони точно. Так. І викладаємо по формі ока. З однієї сторони обрізаємо, і з іншої так само робимо. Так. Ну і далі можна буде докласти будь-які деталі. Точки, кружочки, квадратики, повидавлювати, тут доробити, вуса доробити. Може, хто захоче, щоб це був Сальвадор Далі, наприклад. Да? Він, до речі, засновник сюрреалізму, один із найвідоміших художників, який малював у стилі сюрреалізм. Це
Творчих успіхів і до зустрічі у наступному уроці! З вами була ArtZaika.